Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центральному міському районі, недалеко від центрального ринка поруч. Ну, тут торгівля поруч з ним іде краще, ніж на ринку. Молоко по сорок гривень. Взагалі дрібні торгівці на ринках практично не торгують, або поруч з ними. Навіть Довгинцево там поруч з ринком торгують, а не на ринку. Там багато приїжджає з електричок і з приміських поїздів, і там особливо влітку багато людей. Починаючи від кільця і до ринку, там йде торгівля. Ну, тут поменше, але теж торгу- торгують. І валюту он міняють. На тих же самих місцях, що й в дев'яностих, тільки ще стульчики стоять. Раніше без стульчиків були. Доволі прохолодно в місті, десять-дванадцять градусів в день, вночі ще менше. Ну, це колишній дитячий світ. Зараз також працює, але там вже інші крамниці. Раніше був
Він не недорогий, пиво дешеве там.
багато їздило сюди. Ще пам'ятаю, на сорок четвертому був також великий, велика крамниця «Дитячий світ». І тут, біля ринку. На сорок четвертому мало хто й знав, а тут, мабуть, все місто знало, що він є.
Молодь позбиралися, не знаю чого. Дощу нема, повітряної тривоги також, але вони, видно, тут збираються, бо стульчики у них. Раніше ніколи не бачив, щоб вони тут сиділи.
На ринку. Ну, він і недорогий, і пиво дешеве там. Вот. Завтра пакети.
Ну, тут і пиріжками йде торгівля біля входу в ринок. тридцять п'ять гривень біляши, а пиріжки по тридцять. Ну, пиріжки так собі біляши, не, не особливо. На сорок четвертому кварталі там смачніші продають, там постійна черга за ними.
Ну, цигарки зараз дорогі в місті. Гривень вісімдесят, дев'яносто, та й то не знайдеш. А так, бувай, по п'ятдесят продають подекуди. Без акційних марок. Не тут, а так по ларьках подекуди продають по п'ятдесят гривень. Це ми вже в крамниці А Т Б. Пиво два літра Оболонь п'ятдесят чотири гривні.
Німецьке правило
Ну, фрукти й овочі дешеві. По акції мандарини п'ятдесят п'ять гривень, банани шістдесят одна,
Особливими та корисними з натуральною ікрою диких риб.
лимони дорогі сто гривень.
Це задоволення та неперевершений ціною.
Ну, це найдорожче таке.
Сімейний сніданок, швидкий перекус чи вишукана закуска.
Яблуки від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти гривень.
Смак, народжений морем. Досі пам'ятаю паперовий чек.
М, Цибуля вісім гривень,
А коли потрібен,
морква, буряк дев'ять гривень, капуста десять гривень,
цифровий гаманець для чеків. Всі покупки під рукою.
ну, картопля чотирнадцять гривень.
Швидко і зручно.
Все дешеве поки що.
Береже спокій та контроль. Особливі умови та приємні несподіванки для власників карток А Т Б. Вигоди від її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки. Платіжна картка А Т Б. Ваші гроші збереже.
Ну і на цьому поки що все. До побачення.